Вітаю, пані та панове! Сьогодні я покажу вам, як дістати собі довідку про наявність рахунку в Монобанку. Відповідно, відкриваємо додаток, чекаємо, поки він прогрузиться, тицяємо собі свій пін-код. Ну і відповідно, у мене тут відразу ж відкрився рахунок ФОП. Ми його можемо побачити, я думаю, він у вас приблизно такий самий рахунок, карточка, операції і так далі. Спускаємося трошки нижче, і у нас тут є корисне, і є виписка та довідки. Тицяємо сюди, і нам потрібна довідка про наявність рахунку. Ось вона, четверта. Ці всі інші довідки також, звичайно, генеруються, але нам потрібна саме ця. Тицяємо на неї, якщо у нас декілька рахунків, вибираємо потрібний рахунок, в моєму випадку це гривня, мова документу або англійська, або українська, звичайно, українська, тицяємо продовжити, він фактично генерується і у мене він не відображається. Ну і відповідно на цьому документі фактично ваш е, е, айбан, так, ну і відповідно е, підпис, печатка і умовно він, ця довідка пише, що у вас є такий рахунок. Я думаю, ви знаєте, для чого він знадобиться вам. Ну і відповідно тут вже можна надіслати і можна відкрити або в Телеграмі, або, не знаю, в Інстаграмі, відповідно, куди собі його відправити. Як такого збереження саме на цьому телефоні немає, але якщо відправити собі, до прикладу, в Телеграм в збереженні, то відповідно у нас буде ця довідка і ми зможемо завантажити її вже на телефон. Ну, принаймні, я таким чином роблю. Ось така штука. Багато питали, казали, що старий інтерфейс на минулому відео і все помінялося, тому то не актуально. Ось вона, в принципі, ця довідка ось тут, все дуже просто. Побачимося в наступних відео. До побачення.